Вітаю. Хризантеми. Джек, хочеш гуляти? Іди побігай. Іди, мій хороший хлопчик. Біжи по кругу. Бігом, бігом, бігом. Посадили під зиму чесничок і цибульку. Ось такі дві грядочки. Молодець. Молодець. Бігом, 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 бігом. Бігом, іди капусту дам. Бігом. Бігай, бігай. Що знайшов? Бери. Смачно? Ну, йдемо ще. Іди візьми під яблуньку. Іди, іди, іди сюди. Сядь. Троянда. Ця вже підмерзла. А ось ця хризантема ще тільки розпускається. Біжи в вольєр. Курочки вже обростають. Що, поїли все? Погано зараз несуться, похолодало. Бігом в вольєр. Йди в вольєр. Все, є. А вам всім бажаю здоров'я, мирного неба, будьте всі живі і здорові.